І я приходжу і показую депутатам, що от люди не хочуть, би на їхній, коло них ставили цей інсинератор. Це думка громади, а я є депутат цього округу. Правильно.
Ви розумієте, а, але
Правильно. Тому я відстоюю ваші інтереси, бо ви мене обрали. Ну все. То я вам просто пояснюю. Будуть депутати, у мене є, ви самі розумієте, міська рада складається з партій, правильно? І так само є погоджувальна рада. І на погоджувальну раду, якщо навіть буде земельна комісія засідати, я буду проти. І так само мої депутати з моєї фракції в бюджетній комісії, в різних комісіях. І ми не будемо голосувати. І так само я буду проти, щоб на сесії це питання виносилося, це голосувалося.
Я знаю, про що мова йшла. А тепер, чекайте, дайте. А тепер йде зовсім друге. Тепер йде, що вже Б М Г взяло, тимчасово поставило і біля того хоче виділити ділянку. Але він вже стоїть в Б М Г, бо вже провели громадські слухання, дали папери в Київ, одержали ліцензію. Воно вже, по суті, майже працює.
от я за, за що я якраз і говорю. Ми думаємо, що, ми, що, що дане питання буде вирішено позитивно.
Як ви думаєте, якщо би громада не втрутилася, воно би все так і пройшло?
Я думаю, що ні. Категорично думаю, що ні, тому що це було все навіть дуже і дуже закамуфльовано до тих пір, поки не, не пішов резонанс е, про те, що люди проти.
Там саме біда, що вони приведуть цілу всю лікарню, то
Послухайте, дивіться, двісті двадцять, от, ось дивіться, у мене двісті двадцять підписів, двісті тридцять три підписи проти.
двісті тридцять три. двісті тридцять три.
Ну то які громадські слухання ще хтось буде проводити?
двісті тридцять голосів, двісті тридцять підписів є зібрано, от вони, це оригінали, всі підписи є тут у мене, оригінали. От оригінали від першого до, от, другий. Зараз, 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 бо це руки не служать. Другий, третій, ну так і нумеровані всі.
Е, чого, власне, хочуть мешканці цього мікрорайону? На як- На які дії?
Що, щоб заборонити, категорично мешканці всі проти заборонити у, у, установку даної установки на, у цьому мікрорайоні.
Е, а як ви вважаєте, де вона має бути розміщена?
Вона має бути розміщена. Ми, ми не є проти того, що вона була, але вона має бути за межами міста.
Дана установка по всіх своїх параметрах буде розміщена на території за межами, скажімо, населеного забудови і в промисловій зоні.
Його там не буде, його дійсно забирають, а звернулася райдержадміністрація про виділення двадцяти сотих землі в промислових зонах міста Коломиї. Це йде на розгляд депутатської комісії у земельних відносинах. Пропозиції поки ми не маємо від архітектури, поки що ми не опрацьовували це питання і, в принципі, я думаю, що треба шукати місце в районі.